Як святі прийшли, застіли столи. Щедрий вечір, святий Василій. Щедрий вечір, святий Василій.
Господаря й господарочку, пустіть в хату нашу Меланочку. Наша Меланка чисто ходить, нічого в хаті не зашкодить. А якщо засходить, то помиє, ще й приготує і стіл накриє. Добрий вечір!
Добрий вечір!
Меланкували, колядували і щедрували в центрі Кропивницького. Вітання для містян і гостей обласного центру підготували представники фольклорного гурту «Млиночок» та фольклорного ансамблю музичного коледжу.
Все, що роблять наші предки з давніх давен у цей період, коли вже Різдво відсвяткували, а тепер святкуємо Маланку і Василя з 31 грудня на 1 січня. Я думаю, що під час війни тим більше важливо підтримувати дух наших людей, щоб ми не занепадали, бо саме цього хоче наш ворог, щоб ми занепали духом, капітулювали, а ми ні, будемо опиратися, будемо триматися на своєму. Пасла Меланка два качор.
Ой, вона пасла.
Загубила, пішла шукати, заблудила. Меланка з Василем ходить, Меланка Василя просить. Пустіть, батько, в хату, мене щедрувати.
А я жито не жала, золотий хрест держала, золоту кадильницю. Покайтеся, люди, до вас Господь буде.
Свічу Богу ставте, а нам калач дайте.
Та не ламайте, цілому давайте.
Давайте калачі!
Ви побачили сьогодні фрагмент з обряду водіння Меланки. Це дуже цікава вистава народна, де Меланка, якщо вірити тексту поетичному, достатньо давня і трошки така, може, незграбна, тому що, дивіться, учора із вечора пасла Меланка два качура. Ви бачили, скільки дівчата зазвичай пасуть гусеняток, каченяток, там їх ціла купа, а це тільки два. Пасла, пасла, загубила два качура. Пішла шукати, заблудила у чистім полі. І так на кожному кроці. Тобто, судячи з поетичного тексту, то ця Меланка дуже така дивна, але насправді це просто давня архаїчна Меланка, яка пов'язана з культом предків.
За новоюліанським календарем Меланка або Щедрий вечір святкують 31 грудня, Василя – 1 січня.
Добрий вечір тобі,
Пане господарю, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я відчувала, знаєте, такий піднесений настрій, таке якесь дитяче тепло і от, ну, дійсно різдвяний теплий затишок, який хочеться співати, може десь і всплакнути, щось спам'ятати рідних. Тому це просто чудово.
Мені дуже сподобалося, відчув таке певне емоційне піднесення, дуже гарний настрій став після цього. Колядка, вона в першу чергу стирає кордони між минулим і сучасним, і ми можемо побачити культуру наших предків, нашу спадщину, наші традиції.
Хай Маланка та й Василя принесуть здоров'я й сили.
Праздником, будьте здорові!
Безумовно, особливо зараз, в такий складний, важкий емоційно час, коли щось хороше, позитивне відбувається, то це і нам добро, і людям, які прийшли і слухали нас сьогодні. Студенти дуже радіють, тому що вони молоді, вони енергійні, їм хочеться чогось такого справжнього і особливого.
Бажаємо вам здоров'я, щастя, добробуту, а головне миру.
І щоб всі наші захисники повернулися додому, до своїх сімей.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.